Добрий день, друзі! Сьогодні до вашої уваги хочу запропонувати отакі от подовжувачі важелів К П П. Наприклад, отакий. Тобто він накручується на важель. Важель тут для прикладу це з центральним керуванням старого зразку до малої кабіни. Але так само різьба така сама, як і до великої кабіни М Т З. Тобто під отаку рукоятку або рукоятку старого зразку різьби тут однакові. Це такий подовжувач, він подовжує взагалі, ну тобто от оця довжина, от його від цього до цього, дев'яносто міліметрів. Тобто на дев'ять сантиметрів він подовжує ваш важель. Ну, це для вашої зручності. Вартість його складає триста гривень. Потім є подовжувачі важелів е, гідророзподільника. Ну, дивіться, наприклад, старий зразок, там де діаметр самої трубки чотирнадцять міліметрів, шаг півтора. Так, також воно подовжує, тут вони за довжиною відрізняються трохи, ну, як і рідні подовжувачі. Так. Ви накручуєте і потім на нього набиваєте оцю рукоятку. Так, оце такі подовжувачі чотириста гривень коштують. Рукоятка така сімдесят гривень коштує. Потім є варіант на новий зразок, тобто де вже прут тоненький, десять міліметрів. Рукоятка також буде там по десять міліметрів під нього. А ви бажаєте, щоб він був потовщений, тобто перехід на чотирнадцять міліметрів під старий зразок. Тоді вам ще рукоятки потрібно буде додатково замовити, бо рукоятки є під десять міліметрів і під чотирнадцять. Також чотириста гривень такий комплект коштує. Потім є комплект, знову ж таки, під новий зразок, там де різьба буде, ну тобто діаметр прута буде десять міліметрів і на десять міліметрів він не переходить. Тобто рукоятки вам змінювати не потрібно. Це всі такі комплекти, вони коштують по чотириста гривень. Також пропонуємо отакі от наліпки на рукоятку такого нового зразку. Вона що на реверс, що на К П П йде однаково. Отакі от наліпки по сімдесят гривень зі схемою перемикання або це поніжайка, поніжаючий редуктор повишаючий. Друзі, кого зацікавила дана пропозиція, будь ласка, звертайтеся за цим номером. Також нагадую, є можливість відправлення у Молдову, Литву та Латвію. Для цього вам потрібно зв'язатися з перевізниками через Viber. Дякую вам за перегляди, ставте вподобайки. На все добре.